Знову до економії. Прикарпатські енергетики закликають користувачів до ощадливості, адже у холодну пору року навантаження на мережі суттєво зростає. Особливо у певні години. Більше розкаже наша Вікторія Резун.
Пік навантаження на електромережі припадає двічі на добу.
Є поняття графік навантаження, добовий графік навантаження. Він є, як сказати, звичний, це є хрестоматійний такий графік, який має виражений ранковий максимум, виражений вечірній максимум і має виражений нічний провал.
Хоча на календарі листопад, наша енергосистема вже перейшла на зимовий період. У таку пору ранковий максимум навантаження триває з восьмої до одинадцятої.
І вечірній максимум він протягом року зміщається. Зараз він буде там близько вісімнадцятої, дев'ятнадцятої, двадцятої години. Літом був пізніше, там в дев'ятій, десятій. Тобто зараз ми маємо, ми зайшли в зиму, і зараз у нас типовий графік навантаження зимовий з вечірнім максимумом. В вечірній час, от коли люди приходять додому, якраз це і є максимум навантаження.
Прикарпатці економити електроенергію навчилися ще минулого року.
Звичайно, економлю електроенергію. Всі лампочки вдома на енергозберігаючі, майже десять ват по кожній кімнаті.
Виключаю всюди світло, де не потрібно. І контролюю, і сварюся з домашніми.
Стараємося економити. Не використовуємо багато на опалення, тобто у нас стабільна температура від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів, так як пропонується дитині.
Стараюся не включати багато лампочок в хаті, лишніх приладів, таких електричних. Поки що теплом гріємося.
А ще енергетики радять замінити обладнання на більш економне. Так, наша енергосистема буде працювати стабільніше.